Самовладання, здатність зберігати спокій, служба доставки і холоднокровність. Марч, пограймо в гру. Раз, у гру. Ви помилилися трисою. Раз ту липельку, якщо ти не я. Чудова гра! Ти приватний детектив? Там 20 баксів, забирай. Я не по це прийшов. Послання для тебе. Ліву руку. Ні. Нужбо. Ні. Підеш до лікаря. Ні. Скажи, що у тебе спіральний перелом. Ні. Вдихни. Я себе не рекламую. Але якщо тебе образив, звертайся до мене. Я Джексон Хіллі. Я працюю в Міністерстві юстиції. Моя донька у небезпеці. Прошу, знайдіть і захистіть її. Фільм Шейна Блейка, режисера Залізної людини 3. Марч, Джек Хіллі, я не чіпатиму тебе, лише хочу спеціалісти. Ні. Задебіло мене маєш. Тепер я озброєний кретина. Після останньої зустрічі ця крихітка завжди зі мною. Тряся тобі. Всього літа. Тебе рекомендували люди, яким я довіряю. Ти маєш знайти Амелію. А я думав, твоя робота лише людям руки нафіг ламати. Це ви побили татка. Гей! Hey. Він підло врізав таткові, це інше. У Лос-Анджелесі 77-го. Бачив цю дівчину. Темне волосся звати Амелія. Мені щось цього? Він більше так не зробить. Як? Ах, бляха, отак. Проста справа. Абзац, тату тут шльондри. Скільки повторювати, не кажи абзац. Скажи просто тату тут шльондри. Стає злочином століття. Мафія намагається захопити Лос-Анджелес. Амелія якось причетна до цього. Одне знаємо напевно, щось тут не так. Що далі, то гірше. Рассел Кроу. Райан Гослін. найгірший у світі детектив. Найгірший у світі. Марч, ствол, ствол! Бляха! Муха! Живий, right круті, чуваки. Слухай, проте ніхто не постраждав. <звук> Точно ніхто? Ну, Тобто всі швидко вмирали, ніхто не страждав. Скоро у кіно.